Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами знову працюємо з темою додавання від'ємних чисел. На минулому уроці ми навчилися додавати від'ємні числа і працювали за правилом. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їх модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. Отже, продовжимо працювати з цією темою. Працюємо письмово. Виконуємо номер 1008. До суми чисел мінус 7,3 і мінус 5,5 додай число протилежне числу 1 третя. Пригадуємо, протилежне число у нас буде протилежне додатньому, буде від'ємне, да? Отже, буде мінус 1 третя. Отже, записуємо. До суми чисел, в дужках запишемо суму, мінус 7,3. Додамо від'ємне число, тому теж в дужках, да, мінус 5,5. Закрили дужку і закрили ще одну дужку. І плюс протилежне число до 1 третіх. Це буде мінус 1 третя. Так, і розв'язуємо. Як бачимо, да, що у нас буде в перших дужках? Ми розуміємо, що буде від'ємне число. Додамо окремо цілі і дробові частини. Отже, у нас буде мінус 7 плюс 5 – 12. 3 четвертих додаємо 5 шостих. Знаходимо спільний знаменник 4 і 6, спільний знаменник буде 12. Перший дріб домножимо на 3. 3 на 4 – 12, да? Другий дріб домножимо на 2. 2 на 6 – 12. Отже, що у нас буде? 3 множимо на 3 – 9, 2 множимо на 5 – 10, 9 плюс 10 буде 19 дванадцятих. І плюс мінус 1 третя. Спільний знаменник у нас зараз буде 12, отже, другий дріб домножимо на 4. Додаємо цілі частиночки, не забуваємо поставити мінус перед відповіддю. Да? Намагаємося для мінуса виділяти окрему клітиночку. Мінус 12 плюс 0 цілих буде мінус 12 цілих. Далі спільний знаменник у нас 12. 4 множимо на 1 – 4, да? Отже, буде 19. Додаємо 4. Що це у нас буде? Якщо ми до 19 додамо 4, у нас буде 23 дванадцятих. Так, і виділяємо тепер цілу дробову частиночку, да, бо це у нас вийшов неправильний дріб. Отже, у нас буде мінус 13 цілих 23 поділено на 12 буде 1 ціла, да? Остача 12. І знаменник 12, і остача у нас буде 11. Мінус 13,11 дванадцятих. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, допишіть, і ми йдемо працювати далі. Зараз будемо виконувати великий номер, номер 1006. Будемо пригадувати, як же додавати дроби з різними знаменниками. Отже, перший приклад мінус 1,7 плюс мінус 7,5. Додаємо два від'ємних числа. Отже, у нас буде стояти мінус. Додаємо їх модулі 1,7. Додаємо 7,5. Як бачимо, що у нас дроби з різними знаменниками. Знайдемо спільний знаменник для 8 і 9, це 72. Перший дріб будемо домножувати на 9, другий на 8. 8 на 9 – 72, да? Отже, у нас буде мінус. Додаємо цілі частини. 1 плюс 7 – 8. Працюємо з дробовими частинами. Ми сказали, що спільний знаменник 72. 9 множимо на 7 – 63. 8 множимо на 5 – 40. Так. Отже, що ми з вами отримали? Мінус 8,103 72. Да? Дробова частинка неправильний дріб. Виділимо цілу дробову частину. Це буде 1 ціла, а у нас вже є 8 цілих, отже буде мінус 9 цілих. Знаменник як був 72, так і залишається. Остача у нас яка? 103 мінус 72 буде 31. Отже, буде мінус 9,31 72. Запишемо друге. Мінус 4,11 плюс мінус 8,9 дорівнює. Знову ж таки мінус, і в дужках додаємо модулі, да? 4,11 плюс 8,9.
Дорівнює. Мінус, додаємо цілі частини 4 плюс 8, 1, 12, да? 4 плюс 8 – 12. Далі додаємо дробові частиночки. 11 дванадцятих плюс 9 шістнадцятих. Як бачимо, у нас різні знаменники, приводимо до спільного. Спільний знаменник буде 48. Перший дріб будемо домножувати на 4, другий на 3. 4 множимо на 11 – 44. 3 множимо на 9 – 27. Дорівнює мінус 12,44 додаємо 27. 44 плюс 20 – 64. І плюс 7 – 71. Да? 71 48. Теж будемо виділяти цілу дробову частину. Да? Вийшов у нас неправильний дріб. Мінус 13 цілих. І що у нас залишається в остачі? 23 48. 23 48. Так, якщо не встигаєте, зробіть паузу, бо я зараз буду витирати дошку. Так, і записуємо третій приклад. Мінус 1,3 плюс мінус 2,4 63. Дорівнює. Так, мінус в дужках 1,3 додаємо модулі, да? Плюс 2,4 63. Бачимо, знову у нас дроби з різними знаменниками. Мінус, додаємо цілі частини 1 плюс 2 – 3. Додаємо дробові частини, як бачимо, 3 чотирнадцятих плюс 4 63. Різні знаменники приведемо до спільного знаменника, це буде 126. Якщо ви сумніваєтеся, да, в спільному знаменнику, ви завжди можете знайти НСК двох знаменників. Отже, перший дріб домножимо на 9, другий дріб на 2. 9 на 3 – 27, 2 на 4 – 8. Отже, у нас з вами вийшло мінус 3,35 126. Поки що ми не знаємо, чи можна цей дріб скоротити. Давайте подумаємо.
Розберемо число 35. 35 на 2 не ділиться, на 3, 3 плюс 5 – 8 не ділиться, на 4 не ділиться, ділиться на 5, але 126 закінчується на 6, отже на 5 не ділиться. 35 ще ділиться на 7. Давайте перевіримо, чи ділиться 126 на 7. Якщо так, то будемо скорочувати. Якщо ні, залишаємо без змін. Беремо по одному. 12 віднімаємо 7 буде 5. 56 ділимо на 7 буде 8. 7, 56. 0. Отже, можемо скоротити на 7. Що у нас буде? Мінус 3 цілих, 35 скоротимо на 7 буде 5. І в знаменнику скоротимо на 7 буде 18. Отже, буде мінус 3,5. Наступне мінус 2,1 друга плюс мінус 0,65. Перетворимо десятковий дріб на звичайний дріб. Що це в нас буде? Мінус 2,1 друга мінус 65 сотих. Так, далі, що ми можемо зробити? Можемо скоротити цей другий дріб. Плюс, мінус, да, не забуваємо. Можемо скоротити цей другий дріб. А можемо відразу, да, працювати зі знаменником 100. Спільний знаменник буде 100. Перший дріб домножимо на 50. Отже, що у нас буде? Мінус 2, мінус 2,1 друга, да, плюс мінус 65 сотих. Мінус, і в дужках будемо додавати модулі. 2,1 друга плюс 65 сотих. Мінус буде 2 цілих. І додаємо дробові частини. Знаменник буде 100, в чисельнику 50 плюс 65. Це у нас буде 115 сотих. Ну, як бачимо, звісно, можемо скоротити на 5, да? Буде мінус 2 цілих. 115 ділимо на 5 буде 23. 100 ділимо на 5 буде 20. Знову ж таки неправильний дріб. 23 ділимо на 20 буде 1,3. Отже, у нас буде мінус 3,3. Так, знову ж таки буду витирати дошку. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу.
Так, і ось це обчислення витру. Отже, продовжуємо. П'ятий приклад, да? Мінус 3,1 плюс мінус 2,8. Дорівнює мінус 3,1 плюс, перетворимо мінус 2,8. Це у нас мінус 2,8. 8 десятих можемо скоротити, да? Не забули взяти в дужки. Отже, буде у нас плюс, мінус, да? Зараз, вибачте. Буде у нас мінус 3,1 плюс мінус 2 цілих. Скоротимо 8 десятих на 2. 8 ділимо на 2 – 4, 10 ділимо на 2 – 5. Дорівнює. Знову ж таки, що це у нас буде? Мінус, і в дужках додаємо модулі, да? 3,1 плюс 2,4. Знову дроби з різними знаменниками. Що це в нас буде? Мінус. Додаємо цілі частини. 3 плюс 2 – 5. Дробові частини, розуміємо, що спільний множник буде 35. Перший дріб домножимо на 5, другий дріб домножимо на 7. 5 на 1 – 5, плюс 7 на 4 – 28. Буде мінус 5,5. Додаємо 28, буде 33 35. У нас з вами зараз вийшов правильний дріб, перетворювати нічого не будемо. І останній приклад. Мінус 3,2 плюс мінус 0,6. Що це в нас буде? Мінус 3,2 плюс мінус, і давайте відразу попрацюємо з дробом. Да? 0,6 це у нас 6 десятих, і можемо скоротити на 2, це буде 3 п'ятих. Отже, 3 п'ятих. Да? Деякі дії виконуємо усно, щоб було швидше. Отже, додаємо. Що це у нас буде? 3 плюс 0 цілих буде 3 цілих. Не забуваємо про мінус. Мінус 3 цілих. Далі спільний знаменник 3 і 5 буде 15. Перший дріб домножимо на 5, другий на 3. 5 множимо на 2 – 10. 3 множимо на 3 – 9. Разом це 19. Виділяємо цілу дробову частину. Мінус 4 цілих.
Так, 19 ділимо на 15, остача у нас буде 4, да? Мінус 4,4. Будь ласка, зробіть зараз паузу і ще раз розберіть повністю цей номер. Подивіться, де що підзабули, допрацюйте, да, щоб не було у нас пропусків, щоб не було білих плям. Отже, ваше домашнє завдання. Перше завдання – обчислити. Я вам рекомендую виконати у вигляді таблиці. Тут можна все усно обчислити, якщо ні, звісно, можете під таблицею виконати обчислення. І друге, до суми чисел додайте число протилежне 1 шостій. Схоже завдання ми виконували, думаю, проблем не повинно бути. Обов'язково повторюйте правило, працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!